Доброго дня, діти! А скажіть, чи любите ви загадки? Добре, любите. Так, тоді слухайте уважно. Це слово кожний знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додайте я. Що вийде? Сім'я. Ось яка в нас була загадка. А ви знаєте, що таке сім'я? Так, звичайно, це батьки. Так. Це батьки, які подарували вам життя. Ще? Так, звичайно. Вірно, це люди, які піклуються один про одного. Ще? Добре. Сім'я це, звичайно, мама, тато, дідусь, бабусь та братик і сестричка, або син і дочка. Звичайно, це все сім'я. Послухайте, будь ласка, ще одну загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Молодці, звичайно, це мама. А скажіть, будь ласка, як ласкаво ми можемо ще називати нашу маму? Так, матусю, мамочка, так, матусенька, добре, мамуля, добре, дуже гарно. А знаєте, в українській мові ще є дуже гарне слово ненька. Ось так називають лагідно свою маму. Ненька. Добре. Слухаємо далі загадку. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знаєм, вміє він багато. Гордимось, бо це наш молодці, тато. Ось він наш тато. Сильний, мужний, сміливий. А давайте ми назвемо нашого тата лагідно. Як? Молодці, татусю, ще. Таточко, добре. Татуню, молодці, татусенька, дуже добре, дуже лагідно ми називаємо нашого тата. Так, слухаємо далі загадку. Ще одна у мене є. Всім питання задає. І вертлява, і невеличка. Моя люба це Сестричка, молодці! Вірно, це сестра. Ось вона яка дівчинка. А давайте ми для неї назвемо лагідні слова. Сестра. Так, сестричка, ще. Сестронько. Так, добре, молодці. Ну що, продовжуємо? Слухаємо загадку слідуючу. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій молодці, братик. Добре. Ось він який брат. А давайте ми для нього теж придумаємо лагідні слова. Як ми його лагідно можемо називати? Брат. Братик, братику, братусю, молодці, ще. Браточко. Ось як лагідно ми можемо називати свого брата. Так, добре, слухаємо ще загадку. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є. Молодці, бабуся, звичайно, це загадка була про бабусю. А як ще лагідно ми можемо називати бабусю? Бабусенька, молодець. Бабулечка, так, добре. Бабуля, бабусю. Ось які лагідні слова ми обрали для нашої бабусі. Добре, продовжуємо. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він. Молодці! Звичайно, це дідусь. Ось який в нас дідусь. А давайте ми назвемо його лагідно. Як можна дідуся назвати лагідно? Дідусь. Так, дідусенька. Добре, дідусю. Дідулечка, дуже гарно, молодці. Ну, звичайно, ви зрозуміли, що сьогодні ми з вами будемо багато говорити про сім'ю. А знаєте, що сім'ю по-іншому ще називають родина. Родини бувають великі і маленькі. Подивіться на мою картинку і скажіть мені, будь ласка, яка це родина, велика чи маленька?
Велика? А чому ви так гадаєте? Ну, добре, давайте роздивимось, кого ми бачимо. Хто це? Це тато, це мама, це дідусь, так, це бабуся, це хто? Братик або син. Це хто? Сестричка або дочка. І ось це ще маленьке немовлятко. Вірно ви сказали, це велика родина, бо в неї багато членів родини. А ще є родини, ось такі сім'ї маленькі, коли в сім'ї є тато, мама і діти. Це теж сім'я, тільки вона маленька. А ви знаєте, що у кожного в сім'ї є свої обов'язки? Подивіться, хто це? Мама. А що вона робить? Так, вона миє підлогу або прибирає квартиру. А скажіть мені, будь ласка, це повинна робити тільки мама, чи їй хтось може допомагати? Так, молодці, їй повинні допомагати тато або ви. Так, добре. А що на цій картинці робить папа? Він? Так, да, він копає город. Або він хоче посадити дерево. А ось тут він що робить? Так, вірно, він косить траву, щоб була гарна ділянка. І ось тут наш татусь поливає дерева, поливає квіти. Ось які в нього обов'язки, бо він сильний, мужній, він господар в нашому будинку. А знаєте, що обов'язки є не тільки у батьків дорослих, а ще й у наймолодших членів сім'ї. Це у вас. Давайте подивимось, як ви можете допомагати своїм батькам. Що робить дівчинка? Так, вірно, вона поливає квіти. Вона допомагає матусі доглядати за домашніми рослинами. А ось ця дівчинка що робить? Вірно, вона прибирає речі. Вона допомагає своїй матусі. Так, добре. Давайте подивимось, що робить цей хлопчик. Так, вірно, він пилососить кімнату. Що він робить? Він допомагає матусі прибирати.
А ось цей хлопчик що робить? Він годує папугу. Він допомагає доглядати за домашніми улюбленцями. Так. А на цій картинці що робить дівчинка? Вірно, вона складає іграшки після ігри, що повинні робити всі-всі діти, коли вони пограються, вони повинні всі іграшки складати на своє місце. Всі дружні сім'ї роблять завжди все разом. Подивіться, будь ласка, що ви тут бачите? Так, вірно, це дитячий ігровий майданчик. Що ви тут бачите ще? Так, тато, мама і ще? Так, вірно, діти. Що вони роблять? Так, вірно, вони відпочивають на дитячому ігровому майданчику. А що робить ось ця родина? Вірно, вони разом на пікніку. Що вони роблять? Вони щось собі готують. І у кожного тут є свої обов'язки. Скажіть мені, будь ласка, що робить па- тато? Так, він приніс дрова. Що робить матуся? Матуся готує їжу. А що роблять діти? Так, вірно, вони допомагають батькам. Молодці. А ось ця родина разом поїхала відпочивати. А скажіть мені, будь ласка, де в них проходить відпочинок? Так, вірно, вони на морі. Молодці. Що ви бачите на цьому малюнку? Так, молодці. Це зоопарк, так. А що робить там родина? Так, вірно, вони гуляють. Вони дивляться на тварин. Яку тварину ви тут бачите? Так, вірно, це зебра. Ось подивіться на цей малюночок. Так, тато що робить? Так, вірно, він поливає квіти. Що робить мама? Так, мама зібрала якийсь врожай. Молодці. І ще що роблять діти? Хлопчик поливає квіти, вірно. Дівчинка? Так, вона допомагає своєму братику. І ось у нас залишилася ось така гарна картинка. Скажіть мені, будь ласка, що ви тут бачите?
Сім'ю, добре. А що робить сім'я? Так, вони за столом їдять. Добре, молодці. Дружні сім'ї завжди разом збираються на обід та вечерю. Ось як ми багато побачили з вами родин, які разом завжди щось роблять. А тепер, діти, я пропоную вам разом зі мною виконати пальчикову гімнастику, яка так і називається «Моя сім'я». Ось цей пальчик мій дідусь, а ось це бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а ось це матуся, а оце, ось, звісно, я. Ось і вся моя сім'я. Добре, а зараз давайте її виконаємо ще раз, але тільки я буду її виконувати з лялечками. Ось цей пальчик мій дідусь. А ось це бабуся. Ось цей пальчик мій татусь. А ось це матуся. А оце ось, звісно, я. Ось і вся моя сім'я. Добре, трошечки відпочили, а тепер я хочу вам задати ще декілька запитань. Подивіться, будь ласка, на мої картинки. Хто це? Так, тато. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто буде дівчинка для тата? Ким вона буде? Так, вірно, донька, молодці. А ось хлопчик для мами ким буде? Так, молодці, він буде син, синочок, бо це мама, а це її син. Добре. А скажіть ще, ким буде дівчинка для дідуся? Молодці, онучка, бо це онучка, а це її дідусь. Добре. А ким буде хлопчик для бабусі?
Молодці! Хлопчик для бабусі буде онук. Це бабуся, а це її онук. Добре, молодці. А тепер я хочу, щоб ми з вами пригадали, про що ми сьогодні розмовляли. Так, звісно, ми розмовляли з вами про сім'ю. А що ми ще робили на занятті? Так, відгадували загадки. Вірно. А ще роздивлялись багато картинок. Молодці. Ще що? Так, вірно, ми з вами придумували багато лагідних слів для наших батьків. Добре. А що вам сподобалось більш на все на занятті? Пальчикова гімнастика? Ну, звичайно. А ще? Загадки відгадувати. Добре, я теж дуже рада, тому що вам було цікаво на занятті. І знаєте, як завжди, я хочу вам запропонувати домашнє завдання. Але перш ніж вам його завдати, я хочу, щоб ви подивилися на ось такі гарні малюнки, які виконали діти нашого дитячого садочка. Що ви тут бачите? Сім'я, вірно, діти намалювали свою сім'ю. Вони намалювали свою сім'ю на відпочинку, у лісі, біля моря, на відпочинку на природі. Намалювали свою сім'ю на якомусь святі, мабуть, у когось було день народження, бо вони з квітами і з кульками повітряними. І ось таку гарну сім'ю намалювали. Вони намалювали своїх татусів, матусь і навіть себе, своїх сестричок, братиків. І я теж хочу, щоб ви мені намалювали свою сім'ю і прислали нам свої малюнки. А наприкінці заняття я хочу, діти, побажати всім миру і щоб ваші сім'ї завжди були великими, дружними та щасливими. До побачення!